На огляді інвалідний візок номер 138 Meyra, модель 3940. Вона складна, ось так вона виглядає в складеному вигляді, доволі просто розкладається. І по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 41 см, загальна ширина від обода до обода 59 см, глибина сидіння 38 см, висота від сидіння до підлоги регулюється 42-47 см і висота спинки 43 см. Знаходиться загалом в дуже непоганому стані. Єдине, що рекомендував би, це попрати сидіння та спинку. Воно доволі легко відкручується і тут спинка знімається. Але давайте по порядку. Підніжки. Підніжки регулюються по висоті, вони складаються, відкидаються та повністю знімаються. Тут єдине, що можна було б їх також трошки витерти. Десь місцями можуть бути царапини, але вони не суттєві. Колеса передні литі, регулюються по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Блокування коліс працює, можна регулювати його по силі затиску. Ось тут за допомогою шестигранників. Колеса задні також литі, також в дуже непоганому стані. І, як на диво, дуже мало якихось царапин на ободах. Це ще вважається мало. Швидкоз'ємна муфта, за допомогою одного натискання ви можете зняти колесо. <coughs> З другої сторони та сама ситуація. Все працює, все робоче. Сидіння. Сидіння подвійне, м'яке, буде дуже зручне, не вигорівше. Повторюсь, можна його зняти і попрати. Підлокітники дещо, зовсім трішки вони потерті, а точніше от лівий, правий якийсь трохи чорніший. Підлокітники відкидаються. Ось. Як один, так і інший.
Плюсом даної коляски є те, що є працюючі гальма на ручках. Ліва і права все працює. Також регульована спинка. Ось. Плюс можна регулювати дещо незначну висоту сидіння. Ну, от, в принципі, все. Дуже непогана коляска. Можу рекомендувати. Купити її можна в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.